Ні в якому разі не піддавайтесь паніці, це може коштувати вам життя. Щоб привернути до себе увагу, подавайте знаки через віконне скло. Не можна відкривати вікна, потік свіжого повітря сильніше розпалить вогонь. Виявивши задимлення, потрібно всі щілини закрити зволоженою ганчіркою. Під час евакуації швидко вийдіть з приміщення. Візьміть себе в руки і спокійно вийдіть із приміщення. Під час евакуації не панікуй, дій спокійно.
Ідучи з дому, переконайтеся, що усі електроприлади вимкнені.
Зупинись! Ідучи з дому, вимкни світло. Пам'ятайте, правильні дії врятують вам життя.